Всім привіт, дивіться, як файно. Шипшина цвіте. Бачите, яка красота. Корчі порозквітали. У нас вітрюган, а це вже конюшинка цвіте. Красуня. А це ромашечки. Красульки. Гарнюнькі. А це ми сунемося на город. Треба сіно перевернути. Взяла торбу редиску вирвати, бо поколиться. О. Так що ось такі то справи. Подивіться, що тут у нас на городі робиться. Ай, які ромашечки гарненькі. Раз ромашечки цвітуть, значить вже мають бути суниці, але їх нема цього року. Все померзло, цвіт пообмерзав, і суниць цього року нема. Красуня трудиться. Вітер, не вітер. А вона працює. Хух. Вітрюган, похолодало. Але воно як? Воно не є холодно. О, та й не є так холодно. Але і не є жарко. О, скільки мій Ігор сіна накосив. Бачите, зараз я вам покажу. О, оце все покосив Ігор. І там ще зверху город обкосив. А це вже мої барабойчики. Ось, бачите, які радочки. Так щось таке то. Є мої барабойки. Хоч там казали, що так, не так, але є, ростуть. Ой. А це Ігор так сіно перевертає. Ось такі то справи. Козулькам, щоби було сінце. Ось так. Наздовж повикошу. Хоч би трохи більше набрати сіна. О. Так, моя капусточка в бурячках, мої барючки. Так і відрізняється. Ось оцей рядок крайній, це ще по барабоях саджений. А сюди вже не по барабоях, вже менші буряки. Бачите, наскільки різниця.
Це моя цибулька, та, що я садила, сама пізніша. Гарбузики, пузики. Ох, треба їх прорвати, обов'язково в середу вийти. Горох красунчик. А це моя рідісочка. Зараз ми її нарвемо. Гау! Розкидати? Ну то ж, то ти ж забувся, Ігор, все добре. Так. Зараз нарвемо рідіски. О, дивіться, яка рідіска велика, файна. Треба нарвати, бо ж вона почне колотися. О, о, бачите, яка. А ця ще підросте. Рідісочка. О, так. Ще маловата, хай ще росте. Ось. О, яка файна, бачите? Рідісоночка. Ця вже стовп'яка, каже, на її нема що тримати. Ось. О, гарненький. Ну, зараз я піду вам покажу цей город, тоді прийду вирву рідіску. А що це тут? У мене соняшників нема? Я ж тут теж садила десь соняшники. Так, а це що у нас? Ой, на цибулю стала. А, то у нас та редька червона велика така має бути. То ще вона рано її. Салату ще наверха нарву так. Огірки той радочок бідненько зійшов. Той подивіться, як я всі так густо сіяла. О, ті повилізали. Бачите, що були раніше посіяні, посходили ще й. Це добре. Ось тут зійшов, тут зійшов, отут вже листочки навіть має. О, ось так. Ростуть. Тут радок зійшов п'яте через десяте. Ну, я ж скрізь таку густо сіяла, чи то щось повибирало. І той так бідово зійшов. Що це таке, поняття немає. І цей. Три радки припаршиво зійшло. Крайній радок і тих три шикарно зійшли. То якийсь повний капець. Повний, повний капець. Ну, цибуля красуня. Ну, де ж мої тут о соняшники? Я ж садила наздовж, що їх нема.
М? Що це за безобразія? Хто їх з'їв? Гарбузи файні, позаростали гарно, шикарно. Так, капуста почала моя гарно рости. Ось. Рання. Помідорки вже є у мене. Бачите, ось. Не знаю, видно, не видно. Зелебушка, он зелебушки. Так, ось зелебушка. Ростуть мої помідорки. Цибуля моя гарна. О, зійшли соняшники, бачите. Тут зійшли. Ну я ж їх тако наздовж, а вон ще он є і там є. А туди не ще десь щось поїло. Нема нічого. Буряки червоні зійшли. Так, мої диньки. Тут тільки одна де з'їло. Ні, ще одна, бачите, вилізла. Тут гарні диньки. І тут гарно зійшли. Тут гарно зійшли. Ну ця капуста, вона казала, середня, ну щось я маю сумнів, вона більше на ранню похожа. Так, тут кавунчики в нас. Зійшли і зійшли. І тут зійшли. Посходили. Так, це моя пекінка. Так, гарбу... кабачки зійшли припаршиво, але їх тут хватить. Повністю хватить. Так, тут морку ще не сіяла. Квасолька красота зійшла. Тут соняшники наздовж зійшли. Морква гарненька. Ну, гарбузи треба обов'язково в середу всі прорвати. Так, і там попід там ту сторону соняшники посходили. Добре. Що посходили? Тут в мене морква має бути. Так, а це якийсь бабай вже в мене попасся на бараках, бачите? Ось, да, здовж по тому рядку. Ой, тут попасяний. От йолі палі з ними. З тими бабаями зубатими. О, красота. І барабойчики мої гарнесенькі. Ой, бачите, які. Рядочки, вже можна їх посапати і підгорнути буде. Ось так. Файно, один коло другого, близенько, файненько. Та, що пані казала, бо ти порізала барабої, через те вони паршиво зійшли. Ось.
Хто ріже дурний барабої насадження, а якщо ріжеш, треба різаним садити до землі, а не кидати в трубку, щоб вони падали як-небудь. Яка різниця, як положити барабої? Головне, щоб він мав рістки і мав як рости, а не, а не плести як з гарачки, вибачте на слові. Якщо ви не маєте уявлення, як кришиться барабоя, ну це вже ваші проблеми, це ж не мої. Ось, трохи зарощений, але порівняно гарно вже якраз добре буде, поки пересапаю, та й треба буде підгортати. Щось по барабої, бараках походило. О, треба бараків нарвати, барачанки зварити. Та й таке то, ладно. Всім гарного дня, я рву рідіску і допоможу Ігорю сіно перевертати. Всім удачі, миру, спокою і затишку. Тільки хороших новин.